Так вважають у п'ятій полтавській школі.
Напередодні Дня Святого Миколая в нашій школі почала проходити ця акція «Україна – єдина країна». І учні нашої школи, звісно ж, долучилися до цієї акції і почали приносити теплі речі, продукти харчування, тому що ми майбутнє країни нашої, і ми допомагаємо воїнам в зоні АТО творити це майбутнє.
Головним подарунком школярі називають маскувальну сітку, яку створили учні п'ятих, дев'ятих та одинадцятих класів протягом двох тижнів.
В рамках проекту «Школа любові і добра» з ініціативи нашого директора Тамари Михайлівни ми взяли участь у акції «Єдина країна». Дітки, вчителі, батьки долучилися до цієї справи, і ми ось виконували оцю таку чудодійну сітку.
Як робити її, знайшли в інтернеті.
Наша сітка була виготовлена з дитячих речей. Це були пелюшки, дитячі ковдри. Недаремно це стали дитячі речі, адже дитина – це символ добра та любові.
Збирали із садочків старенькі ці простирадла, і люди приносили просто речі. І от ми нарізали ці смужечки і виконували таку роботу.
Скільки сіток всього вийшло?
Вийшло понад двадцять метрів такої сітки чудодійної. Її робили рученята наших дітей. І ми думаємо, що жоден снаряд не влучить в неї.
Діти зізнаються, робота не важка, але кропітка й тому вимагає багато часу. Усі зібрані речі передали громадським активістам, а ті запевняють, допомога поїде до хлопців у Маріупольському напрямку.
Ми вже не один раз відвідували наших бійців і перед Новим роком хочемо їх привітати іще. І дуже, знаєте, так зворушливо, що діти в переддень Нового року, забуваючи про те, що вони <laughs> навіть діти, такими дорослими речами займаються.
Діти намалювали бійцям листівки і написали теплі слова.
Ми сім'я, ми велика родина. І частина нашої сім'ї зараз воюють АТО, а ми їм допомагаємо.
Хоч ви вже не діти, а великі, но ми вам бажаємо щастя і миру.